Зустріч 40 років по тому. Вперше за 4 десятиліття після завершення навчання зустрілися однокласники Кіровоградської школи номер 7. Серед колишніх школярів – депутати, лікарі, викладачі і навіть льотчики. Дружні розмови однокашників підслухала Ольга Склярук.
Зараз я вам покажу місце, за яким я просиділа, провчилася 8 років. Оце місце. Зрозуміло, коли сідаєш на це місце, дуже щемно, відчуваєш ті спогади, зворушливі спогади.
Людмила Калкіна – одна із тих, хто у 71-му році закінчив сьому школу. Каже, на вибір професії вплинули саме шкільні вчителі.
Той патріотизм, на якому ми виховувалися, і те, що в цих стінах вчилися три герої Радянського Союзу – Фісанович, Куропятніков, Колісніченко. Ми про це так свято знали, і сьогодні я з гордістю навіть своїм учням говорю, працюючи в школі, про те, що я вчилася в такій школі.
З радістю говорить про шкільні роки і кандидат технічних наук, доцент Юрій Невдаха.
Хвилювання якісь такі, ну, добрі, <laughs> скажімо, емоції, да. Спогади, все, як тут бігали ми в школі, як при вході в школу перевіряли піонерські галстуки, значки, щоб жовтенят, коли були жовтенятами, були перед входом в школу, у нас завжди була на плацу фіззарядка.
А це шукають себе на старих фото шкільні подружки Тамара та Тетяна. Вони й досі товаришують.
Переживали за те, щоб кращий клас був. У нас завжди вимпел був, кращий клас був. Завжди старалися, щоб ми були найкращими. У нас так завжди виховували.
Коли всі зібралися, староста класу Тетяна Правиленко проводить перекличку. Прийти на зустріч змогли не всі. Дехто мешкає за кордоном, багатьох немає в живих.
Кремер Саша в Польщі приїхати не зміг. Я з ним созванювалася, він сказав, що дуже радий був би вас усіх бачити, але приїхати з Польщі він не зможе. Ворона Валя немає в живих. З 89-го року Валі Вороної немає в живих. Так, Мажар Валя на місці.
Далі екскурсія навчальним закладом. Колишнім учням показують, як навчаються сьогоднішні.
Первый взор мой бросился на вот эти подставки. И напомнилось мне в то время, когда мы занимались, у нас были тут такие на партах, ну, типа выемочки, где стояли наши чернильницы, которые мы ходили, носили их домой. Это была в жизни проблема у нас. Вечно мы обливались.
А це шкільний музей. Тут зібрана понад сторічна історія школи. Заклад один з найстаріших і є історичною та архітектурною пам'яткою.
Саме в 1899 році за ініціативи Олександра Миколайовича Пашутіна було побудовано цю школу на честь Олександра Сергійовича Пушкіна.
Показали випускникам і зал психологічного розвантаження. Про такі умови навчання тоді могли тільки мріяти, каже Людмила Калкіна.
За ці 40 років школа дуже змінилася, велика добудова, те, що внутрішні вбиральні є, те, що зал психологічної розгрузки, взагалі класи ну, мають інший вже вигляд, зрозуміло, за ці роки. І дуже приємно нам ходити по класам, які мають зовсім інше обличчя.
Через 10 років випускники планують знову зустрітися в рідній школі. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.